Привіт, друзі! До вашої уваги алюмінієві драбини від українського виробника фабрики інструменту DETEX. Це алюмінієві драбини, які зроблені в Україні з українських матеріалів та українцями. 4S3, 4 секції, по 3 сходинки, 4S4 та 4S5, відповідно 4 та 5 сходинок. Цю драбину можна перевозити в легковому автомобілі без проблем. Для цього знадобиться, можливо, позашляховик. Ну а вже велика драбина для професійних задач, і перевозити її треба в великому транспорті. Кожна з цих драбин має 8 положень. Перше положення ви бачите зараз – це зібране положення або транспортне положення. А для всіх інших положень треба робити розпакування. І розпочнемо з найменшої. Тут в нас зустрічає інструкція. На інструкції все чітко та зрозуміло. Перш ніж користуватися, раджу ознайомитися. Усі драбини оснащені двома траверсами, які йдуть в комплекті, та комплектом кріплення до них. Чому ці драбини називаються шарнірними або трансформерами? Тому що в них є шарнірні механізми, які дозволяють їм розкладатися у 8 положень, яких саме зараз покажемо. Також тут присутні замки, які є положення закрите та відкрите. Тобто закрите положення зараз, натискаємо і відкриваємо замок. Обов'язково треба робити це з двох сторін для того, щоб відкрити драбину. Для того, щоб розкласти драбину, треба перевести замки у положення відкрите, натискаємо на них і тягнемо. Одне положення. Поїхали. Друге положення. Знову натискаємо третє положення. Розклали її вертикально відносно другої секції. Тепер можемо дістати траверси, поставити їх на їх місце і подивитися, як буде виглядати драбина разом з ними. Для того, щоб затягнути гвинти, нам знадобиться універсальний ключ, як в моєму випадку, або ключ на 10, і головка на 10 з тріщоткою. Отже, першу траверсу ми закріпили, кладемо і кріпимо другу. Готово, друга траверса в нас закріплена. Переходимо до огляду положень цієї драбини. І перше положення в нас це положення під підмост. Застерігаю, що використовувати таке положення можна тільки, якщо у вас є металевий або дерев'яний підмост, щоб його покласти на драбину.
Не обов'язково тримати двома руками, можна по черзі натискати на замки. Ось, розклали, вона класнула, замки закрилися, перевірили. Все закрито, все добре. Перше положення під підмост готове. Сюди кладете або фанеру, або металевий лист і можете ходити спокійно працювати на висоті 91 см від підлоги до верхньої драбини. Переходимо до другого положення. Раз, два. Отже, третє положення таке цікаве, дехто може спитати, навіщо воно. Якщо в нас мало простору в кімнаті, ми можемо скласти ось так драбину і поставити підмостя ось тут. Четверте положення. Четверте положення – це в нас стрімянка. Спробую користуватися замками однією рукою без використання другої. Ось так. Як бачите, користуватися шарнірами зручно і однією рукою. Замки відкриваються і закриваються без проблем. По техніці безпеки при роботі в такому положенні, в будь-якому положенні майже, не можна ставати на останні дві сходинки. Тому максимально працювати можна з третьої сходинки зверху. Будьте уважні, бережіть своє здоров'я. Переходимо до п'ятого положення. Так. В цьому положенні схоже вона на стрімянку, але ноги стоять ближче одна до одної, по-перше. По-друге, кут нахилу драбини трошки більший. Зручніше підніматися, триматися, можна дістати трошки далі тут, трошки далі тут. Але, знову ж таки, працюйте згідно техніки безпеки. Переходимо до шостого положення драбини, а саме приставної драбини.
Готово. Приставляєте її до стіни, можете працювати. Нагадую, що працювати можна з третьої сходинки зверху, тобто на перших двох працювати не можна. Від цієї сходинки ще додавайте свій зріст 2 метри, метр 80, метр 50 і можна спокійно працювати. Отже, 6 положень позаду, переходимо до сьомого. Це в нас положення приставної драбини, коли треба оминути щось, що стоїть біля стіни, або кущ, або квіти, мамині квіти. Зафіксували. І приставна драбина готова. І останнє восьме положення. Це в нас просто приставна драбина пряма. В такому положенні приставна драбина має максимальну робочу висоту 2,4 метри, до якої ви зможете дотягнутися, це 4,4 метри. Будемо порівнювати з іншими. Розпаковуємо драбину 4S4, 4 секції, 4 сходинки. Що маємо всередині? Всередині в нас інструкція з експлуатації, яку обов'язково треба прочитати. Дві траверси та кріплення для них. Почнемо з того, що закріпимо траверси на драбині. Для цього нам треба буде відкрити замки, можна однією рукою, та підняти перше положення. В комплекті кріплення 4 болта, 4 гайки та шайби до них. Закріплюємо першу траверсу, щоб було зручніше, піднімаємо вище. Для кріплення використовуємо або два ключа на 10, або, як в моєму випадку, універсальний ключ та головку на 10 з тріщіткою. Одну траверсу закріпили, переходимо до кріплення другої.
Що ж, переходимо до розгляду положень, в яких можна користуватися цією драбиною-трансформером. Перше положення ви бачили, це в нас складене положення або транспортне положення. Ось друге положення цієї драбини. Можна використовувати разом з підмостям, з металу або з фанери. Покласти сюди і спокійно користуватися. Наполягаю, що обов'язково треба працювати з підмостям в такому положенні. Просто отак от ставити драбину і тут ходити дуже небезпечно. Бережіть своє здоров'я. Якщо для такого підмостя місця не вистачає, занадто габаритне воно, то робимо положення номер 3. Так, оп. Ось так. В такому положенні можна поставити підмостя сюди, в більш якомусь приміщенні, де мало місця, і спокійно теж працювати. Поїхали далі. Положення номер 4. Як бачите, замки можна відкривати однією рукою, другою підтримуючи саму драбину. От і стрімянка. Можна працювати там, де не можна підставити на стіну драбину, але застерігаю, що працювати можна тільки на третій сходинці зверху. Ось ці дві сходинки – це робочі сходинки. Сюди ставати вже не можна. У мене зріст 1,80 м, тому дістати можете до другого поверху. Да? Я прямо до другого поверху дістаю. Переходимо до наступного положення. Так.
А саме ось такої стрімянки. Кут нахилу трошки більший, але місця займає поменше. В нас залишилося три положення драбини. Переходимо до них. Шосте положення. Ось така драбина з 8 сходинок, приставна. Приставили до стіни і працюєте, де вам зручно. Ось таке положення. Це в нас приставна драбина, 16 сходинок, але є ще останнє положення. Якщо щось заважає поставити драбину близько до стіни, то можна скористатися ось таким положенням драбини. В такому положенні ви можете приставити драбину до стіни, і якщо внизу якісь квіти мамині ростуть або клумба, без проблем можна з цим впоратися за допомогою такого положення. На цьому все з цією драбиною. Переходимо до огляду найбільшої драбини у серії. Робимо розпаковку найбільшої складної драбини-трансформера від фабрики інструменту DETEX. Це в нас драбина-трансформер 4S5. 4 секції по 5 сходинок. Ви вже бачите в порівнянні зі мною, яка вона висока. В мене зріст 1,80 м, вона майже як я. Розпакуємо її і подивимось, що в нас всередині. Інтриги не буде. Багато цікавого там немає, але я вам покажу все, що є. Зверху нас зустрічає інструкція. Будь ласка, ознайомтесь з інструкцією перед експлуатацією драбини. Тут багато дуже корисної інформації. Целофан від розпакування ми покладемо в тачку антиударну від компанії DETEX. Дуже багато сміття туди можна закинути в ту тачку, якщо працювати на городі. Якщо працювати не тільки на городі, можна туди багато-багато чого закинути. Дуже велика тачка. Але ми розглядаємо драбини. Подивимось, що в нас далі. Окрім інструкції тут є. Та прибираємо скотч. В нас тут дві траверси.
і комплект кріплення до них. Розпакуємо та подивимося. Для того, щоб розпакувати, я піднімаю першу секцію. Роблю це однією рукою, тримаю драбину, другою відкриваю замки. Дуже легко. Так, прибираємо сміття, дістаємо траверси, комплект кріплення до них і зараз будемо їх закріплювати. Покладу драбину, щоб це було зручніше робити. Отже, кріпимо першу траверсу. Універсальний ключ, в мене він ось такий, та тріщотку з набору інструментів, які є в машині. Готова, перша траверса закріплена, переходимо до другої. І ставимо траверсу на місце. Драбина DLH 4S5, 4 секції 5 сходинок, складається так само, як і DLH 4х3 або 4х4. От ми зібрали нашу драбину DLH 4S5, 4 секції по 5 сходинок. Переходимо до розгляду їх положень. Перше положення ви вже бачили, це так зване транспортне положення. Перейдемо до розгляду другого положення. Ось так.
Друге положення для роботи з підмостом. Кладете сюди підмост з металу або з фанери і працюєте. Якщо ж у вас замало місця для такого підмосту, можна зробити трошки менше. Або якщо вам так високо, ми можемо скласти драбину в положення номер 3. Велика драбина, так просто не складеш її. Але велика драбина для великої роботи. Є. Ось так. Можна працювати теж з підмостя, але в приміщеннях, де мало місця. Йдемо далі. Ось така стрімянка величезна. На 10 сходинок з однієї і з іншої сторони. Якщо вам нічого не каже висота 10 сходинок, я зараз покажу, як то високо. Ну, до другого поверху рукою я можу дістати без проблем. Але нагадую, максимальна висота робоча – це третя сходинка. Бережіть своє здоров'я. Воно у вас одне.
Роботи може бути багато, драбин може бути багато, а здоров'я одне. Тому перед тим, як експлуатувати драбину, обов'язково ознайомтеся з інструкцією. Якщо такої стрімянки вам забагато або дуже крутий кут роботи, можемо зробити наступне. І ось робочий кут став більшим, місця займає менше. Але якщо вам і цього забагато, тоді вже будемо використовувати приставну драбину. Ось така приставна драбина, 10 сходинок. Приставили справа, приставили зліва, де захотіли, там і приставили її. Якщо вам такої висоти приставної драбини замало, 10 сходинок, з 10 можна зробити 20. Так, опустимо її. І ось вам вже драбина на 20 сходинок. Можу її зараз підняти, щоб ви подивилися на її висоту. Ага, не можу я її так підняти. Занадто вона висока. Тому подивимось на те, якої вона висоти вже біля стіни. Але якщо вам такою драбиною незручно працювати, а це може бути у випадку, коли внизу біля будинку росте мамина клумба, мамині квіточки, ми можемо зробити ось таким положенням. Це в нас буде стіна, клумба буде десь отут внизу, і отут буде підлога. Порівнюємо підмости 4S5, 4S4 та 4S3. Як бачите, на кожен об'єкт треба своя висота. Ви можете вибрати з представлених варіантів ту драбину, яка підходить саме вам. Форма компактних підмостів в цих трьох моделях шарнірних драбин різної висоти, різної ширини, тому вибирайте саме те, що вам потрібно, те, що вам потрібно на вашому об'єкті, на вашому будівництві, вдома або у саді і городі. Не забувайте, що користуватися підмостям навіть в такому положенні можна тільки з підмостям з металу або з товстої фанери. Форма стрімянки в кожної моделі своя, своя висота. Мені найбільше подобається ось ця, але Якщо до цієї я ще дістаю рукою до верха, то до найбільшої, щоб дістати, мені навіть підстрибнути треба, і то не дістаю. Тож вибирайте моделі на свій смак та на свій розсуд, те, що потрібно саме вам у вашому виробництві, на городі, на будівництві. Використовуючи драбини в такому положенні, не забувайте про техніку безпеки. Можна ставати на третю сходинку зверху. Це максимальна висота. На першу і на другу сходинки зверху ставати заборонено. Режим компактної стрімянки. Підійде, якщо ви хочете працювати в стислих умовах, в маленькому приміщенні, ну або якщо треба кут нахилу стрімянки більше, ніж у звичайному положенні. Зверніть увагу, що у кожної драбини свій кут нахилу в такому положенні. Режим приставної подвійної драбини. Якщо вам задовгої драбини не потрібно, складаєте її вдвоє та маєте вдвічі менший розмір. Приставляєте її до стіни та працюєте. Найбільший режим – це режим приставної драбини. Як бачите, вони зовсім різних розмірів, під різні задачі. Положення дистанційної приставної драбини, драбина-трансформер, можете порівняти їх розміри 4S3, 4S4 та 4S5. Як на мене, 4S5 виграє з великим відривом, але на кожну роботу є свій інструмент та свій покупець. Тому, якщо вам потрібна якась із цих драбин для роботи вдома, на дачі або для роботи на об'єкті, на будівництві, замовляйте, купуйте. Фабрика інструменту DETEX. Тепер тест на кохання. Якщо ви хочете потрапити до своєї коханої на другий поверх за допомогою цих драбин, драбина 4S3 вам точно не підійде. Ви туди точно не дістанетесь, треба брати щось більше. Тест на кохання номер 2. Якщо ви хочете потрапити до коханої на другий поверх, драбина 4S4 вам цьому може допомогти. Але будьте уважні, бо ви можете, якщо буде другий поверх трошки вище, ви до нього не дістанетесь. Ви не дістанетесь до своєї коханої, драбина не дістанеться до другого поверху і кохання не станеться. Тому пропоную розглянути третій варіант, це драбину 4S5. Тест на кохання номер 3. Отже, Найкращим варіантом для подорожі на другий поверх до коханої буде драбина 4S5. Звісно, 4S4 може також підійти, але якщо вам треба буде відступити відстань від клумби, то 4S5 може скластися у дистанційну драбину, і ви зможете без проблем потрапити до коханої. Тож обирайте те, що потрібне саме вам, те, що потрібне вашим коханим, можливо, те, що потрібно на вашому будівництві або на вашому об'єкті, на виробництві. Беріть те, що хочете. Слава Україні!